Всім привіт! Сьогодні ремонтуємо Hand Blender Royals Berg модель RB3701. Блендер не вмикається, тому розбираємо та проводимо діагностику. Щоб розібрати, знімаємо верхню кришку, яка кріпиться на 4 фіксатори, та нижнє кільце фіксатор. Після чого можна розполовинити корпус на дві частини. В верхній частині приладу знаходиться плата з кнопкою живлення та чотирма діодами. З нижньої двигун потужністю 200 Вт. Не дивлячись на те, що заявлена потужність приладу, як ми пам'ятаємо, 500 Вт. Отож, беремо мультиметр та робимо заміри. Опір двигуна становить 30,5 кОм, що є для такого двигуна дуже багато. А що на рахунок діодів, то 3 з 4 в короткому замиканні. Знімаємо плату для огляду та подальшого ремонту. Нижня частина плати вся покрита сажею, та ми можемо спостерігати, що відсутні деякі доріжки. Відмиємо плату для кращого огляду. Можемо спостерігати, що відсутні 3 доріжки та один контакт кнопки живлення. Зараз ми відновимо доріжки, замінимо діоди та перейдемо до гарячих випробувань. Старі деталі випаяні, тепер можна встановлювати нові. Тут були встановлені звичайні випрямні діоди з максимальним робочим струмом 2 А, напругою живлення до 1000 вольт. На 2 А у себе діодів не знайшов, тому встановлю трохи потужніший на 3 А. Кінцевий вигляд плата має отакий. Від себе ще додав запобіжник, так як виробник на цьому зекономив. Тепер пробуємо вмикати. Перший запуск робимо через страховочну лампу, так як у мене є великі сумніви на рахунок працездатності двигуна. І зробили ми це недаремно, так як після включення відразу з'явився стійкий запах паленої обмотки. А опір двигуна при цьому змінився з 30 кОм до майже 1,2 мегаома. На жаль, двигун в цьому блендері також під заміну.